Почему же выплаты не коснутся работников скорой медицинской помощи, и в том числе водителей, которые вообще остались без социальной поддержки? Мы работаем в экстренных условиях, самостоятельно ставим диагнозы, оказываем медицинскую помощь. Каждое дежурство связано с риском для здоровья и жизни.
Как им жить? У них запасы были, они были чистоплотные, они никуда не ездили, складывали эти денежки, чтобы приобрести себе что-то. Как им жить? Теперь им что, в землю закопаться? Сдохнуть заранее, что ли?
Це нова порція масового невдоволення і скиглення на болотах. Бо що не день, так росіяни все більше починають розуміти, що їх кинули. Вітаю, мої незламні українці! Я Інна Набок. А це проєкт «З дна постукали». І розпочну з того, про що якось менше от стали говорити інші, а даремно. Бо історія з масовим невдоволенням росіян набирає нових обертів. А повені та підтоплення, схоже, таки показали росіянам, що влада начхати на них хотіла. Так було завжди і так буде далі. І нарешті жителі боліт, які тепер вже точно болота, от в буквальному значенні цього слова, розуміють, що ані обіцяної допомоги, ані соціальних виплат, які влада обіцяла постраждалим через повені, вони не побачать і не отримають.
Я сейчас открыла дом, это просто ужас. Вся глина, все вещи.
Это у всех так.
Они, они что им делать?
Это у всех так.
Им восемьдесят лет, дед не видит. После инсульта что им делать? Мы, ладно, нам шестьдесят с лишним. Мы копошимся в этой грязи сейчас.
У меня тоже такой вопрос.
Гребем.
Кто будет выгребать этот весь мусор?
Что, кто им, кто им будет делать?
Кто это будет вывозить?
Своим восьмидесятилетним? Как им жить? У них запасы были, они были чистоплотные, они никуда не ездили, складывали эти денежки, чтобы приобрести себе что-то. Как им жить? Теперь им что, в землю закопаться? Сдохнуть заранее, что ли?
То, что творится сейчас возле наших домов, вот этим течением нанесло свиней дохлых, ладно, их подобрали. Возле моего дома чья-то уборная лежит. Это будет убирать э, муниципальные э, власти.
Як вам? На це ж можна дивитися вічно, як і на ниття росіян, які тільки й те роблять, що постійно стають на коліна та випрошують бодай якісь подачки у свого царя та його підлеглих.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, к вам обращаются сотрудники Городовиковской районной больницы, отделения скорой медицинской помощи города Городовиковск Республики Калмыкия. В февральском обращении вы говорили об увеличении дополнительной выплаты медицинским работникам первичного звена здравоохранения в населенных пунктах численность населения менее пятидесяти тысяч.
Население нашего района, которое обслуживает отделение скорой медицинской помощи Городовиковской районной больницы, составляет тринадцать тысяч двести человек. Радиус обслуживания пятьдесят километров. Согласно постановлению Российской Федерации номером триста сорок три от двадцатого ноль третьего двадцать четвёртого года выплаты скорой помощи остались в прежнем размере. Фельдшерам семь тысяч, врачам скорой помощи одиннадцать тысяч пятьсот. Скорая помощь также относится к первичному звену здравоохранения. Почему же выплаты не коснутся работников скорой медицинской помощи, и в том числе водителей, которые вообще остались без социальной поддержки? Мы работаем в экстренных условиях, самостоятельно ставим диагнозы, оказываем медицинскую помощь. Каждое дежурство связано с риском для здоровья и жизни. Служба скорой помощи оказывает экстренную службу круглосуточно, а также обслуживает все вызова в нерабочее время поликлиники и ФАПов. Считаем несправедливым, что самая необходимая служба в очередной раз осталась незамеченной. Просим вас пересмотреть и внести изменения в постановление триста сорок три от двадцатого ноль третьего двадцать четвёртого года и назначить фельдшерам скорой помощи социальную выплату в размере тридцати тысяч, врачам до пятидесяти тысяч и выплату водителям скорой медицинской помощи.
Думаєте, Путін їх почує? Напишіть у коментарях. А я поки покажу, на що ще у Кремлі не звертають увагу. А саме на те, що рівень води у річках на болотах піднімається. Приміром, у Тюменській області рівень води в річці Ішим за добу піднявся на сто сорок сантиметрів до десяти з половиною метрів. І це рекордний показник за останні двадцять сім років. Цією новиною поділилися російські пабліки, які і показали відео паводку в Російській Федерації, зняте дроном. А ось як всю цю ситуацію коментує губернатор Олександр Мор. Тут зверніть увагу на вигляд його обличчя, бо й сам як у воду опущений.
Уровень высокой воды будет очень продолжительным. Две-три недели. Такие прогнозы нам дает Росгидромет. И очевидно, что вплоть до девятого мая вода будет высокой, ситуация будет оставаться напряженной. Такого паводка Тюменская область еще не проходила. В Казанском районе мы также наблюдаем умеренное, медленное снижение воды. Сегодня и последующие дни самой главной задачей в этих муниципалитетах будет круглосуточное окарауливание всех дамб и защитных сооружений, для того, чтобы оперативно выявлять промокания, протечки и, соответственно, их оперативно устранять.
Так-так, ми вже бачили, як ви оперативно реагуєте і ліквідовуєте наслідки повені. І ось наступне відео яскраве тому підтвердження.
Мам, смотри, короче, я приехал, и тут, правда, гробы плавают. Это вот лесное озеро, которое на Стихстрое.
Як бачите, плавають на Ерефії не тільки мости та хати, але і ось такі цікаві знахідки. І, схоже, далі буде, бо в Абатському районі за останню добу рівень води також збільшився на шістдесят чотири сантиметри. Та пік повені очікують протягом трьох найближчих днів. В свою чергу, служба Сибірсько-Уральської енергетичної компанії вже заявила, що в Тюменській області Російської Федерації через паводок знеструмлено понад десять населених пунктів. Але пропагандистські канали запевняють мешканців, що у них активно зміцнюють дамби, які захищають від води федеральну трасу, і що в них все добре. Тим часом у Курганській області через паводок у шести муніципальних округах залишаються підтопленими триста п'ять житлових будинків і шістсот вісімдесят п'ять присадибних ділянок.
Вот эти дома все были затоплены. Он смыл даже.
А в Оренбурзі наразі залишаються підтопленими п'ять тисяч п'ятсот десять будинків і ще десять тисяч шістсот дев'яносто шість присадибних ділянок. Також під час повені в Оренбурзькій області Росії загинули щонайменше п'ятеро людей. Про це пише видання «Важної історії» з посиланням на родичів та волонтерів. Але цю інформацію намагаються приховати. Російський міністр з питань надзвичайних ситуацій Олександр Куренков під час перебування в Оренбурзькій області заявив, що загиблих через затоплення в Орську немає. Взагалі у них ніяких проблем немає, кажуть про це і рупори Кремля. І постійно нагадують, що Росія – велика і сильна страна.
Всего с начала боевых действий уничтожено более двадцати двух тысяч беспилотников и порядка шести тысяч реактивных снарядов, в том числе «Хаймарс» три тысячи пятьсот сорок девять и «Вампир» триста шестьдесят один, а также около двух тысяч других воздушных целей, среди них пятьсот девяносто два самолета, двести семьдесят вертолетов, триста сорок девять зенитно-управляемых и тактических баллистических ракет, триста двадцать девять управляемых ракет, двести семьдесят восемь противоавиационных ракет и тридцать семь воздушных шаров.
Тільки от вони забувають додати, що й росіяни у них, схоже, сильні. Причому настільки сильні, що махають кулаками скрізь. Вдома, на вулиці, на роботі. Ну а що, їсти ж хочеться?
До речі, про їжу. Їсти хочуть не тільки працівники російського хлібзаводу, які побилися за шматок хліба, але й ті, хто не гребують навіть зіпсованими продуктами харчування. Тому на Росії тепер замість походів до супермаркетів новий тренд – лазіння смітниками. До речі, це вже не просто тренд, це ціле видовище та майже змагання. Бо тут ще треба не просто знайти щось, але й відвоювати той чи інший шмат гнилої ковбаси чи чогось іншого. Ось, подивіться. Ну а тепер повертайтеся в реальність. Хоча на відео теж реальність. Просто така вона реальність у Росії у дві тисячі двадцять четвертому році. Це, між іншим, Санкт-Петербург. Нагадаю, це російське місто з трильйонним бюджетом. Це не якась забута Богом і Путіним глибинка. Та поки губернатор міста переживає за гендерно нейтральні туалети в сусідній державі, пенсіонери в його країні б'ються за зіпсовані продукти зі смітників. Напишіть, як вам такі голодні ігри в той час, коли на війну з Україною Росія не шкодує ні грошей, ні ракет, ні людей. О, про людей. На Росії їх готують ставати гарматним м'ясом з дитинства. І поки ракетами Кремль гатить по українським садочкам та школам, діти Росії цими ракетами захоплюються.
Межконтинентальная баллистическая ракета и макеты оружия, из которого раньше стреляли контрразведчики. Вот далеко не полный список того, что увидели дети с ограниченными возможностями на экскурсии в ракетные войска. Ее провели в честь дня образования отряда «СМЕРШ», бойцы которого искали шпионов в нашей стране. Что удивило ребят больше всего, расскажет Елена Копылова.
Через глухой лес и несколько блокпостов пришлось добираться гостям на экскурсию в одну из самых закрытых частей на территории области. Здесь на вооружении стоит грозное оружие – ракетный комплекс «Ярс» – ядерный щит России. А это вторая часть экскурсии – показательные выступления.
А, так це ще не повний список? Ну-ну, що там далі? Чим промивають мізки дітям на болотах? Тим, що вбиває інших дітей?
Далее выставка оружия легендарного отряда «СМЕРШ» – элита контрразведки. В годы Великой Отечественной смершевцы обезвредили несколько десятков тысяч диверсантов. Коллекция уникальна.
Уменьшенный вариант револьвера «Наган». Винтовки Мосина в снайперском, в снайперском варианте тоже достаточно интересные, с прицелом эм пэ е, не так часто встречаются даже в музейных коллекциях.
Полное погружение в историю. Такое в кино не увидишь.
Захват.
Захват понравился больше всего?
Да.
Почему?
Ну, все в движении.
Военная техника.
У меня просто слов нету.
Машины, автоматы, казармы. Вообще. А, а наша армия непобедима.
Ага, непобедима. Так сильно непобедима, що закінчується. Тому такі екскурсії, якими росіяни пробили дно, ще раз свідчать про те, що Кремль роками хоче воювати і готується до цього. І навіть дітей до цього привчає. Тож нагадую, нам теж своє робити, а це підтримувати сили оборони. Давайте невпинно це продовжувати. А от хто постукає з дна на болотах наступного разу, обов'язково традиційно розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.